Поблизу одного з сіл Вінниччини виявили уламки російської ракети. Уряд ухвалив постанову про індексацію пенсій і страхових виплат. Аварійно небезпечні ділянки у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Поблизу одного з сіл Вінниччини виявили уламки російської ракети. Детонація бойових частин не відбулась, однак вона все ще становила небезпеку. Після збиття ракети уламки вибухонебезпечного предмета розлетілись в радіусі двохсот метрів. Працівники поліції обстежили місце падіння, зафіксували та забезпечили охорону. Працівники Де Ес Ен Ес знешкодили ракету. Якщо знайшли вибухонебезпечні предмети, уламки ракет чи дронів, не чіпайте, не намагайтеся його розібрати. Негайно повідомте в найближче відділення поліції. Не допускайте до місця знахідки інших людей, особливо дітей. сімнадцять пожеж площею дев'ять гектарів ліквідували пожежники лише за одну добу. Горів сухостій. Випадки загорянь зафіксовані у Тульчинському, Вінницькому, Могилів-Подільському, Гайсинському, Хмільницькому районах області та у місті Вінниця. Вінницькі рятувальники продовжують проводити попереджувальні профілактичні заходи щодо інформування населення з приводу можливих наслідків спалювання сухої трави та сміття. Так, у Вороновицькій громаді вінницькі надзвичайники разом з лісівниками провели рейд. До роботи залучили безпілотника і завдяки роботі літального апарата виявили порушника. Чоловік розводив багаття посеред лісу, за що й отримав штраф. ДСНСники Вінниччини вкотре нагадують, не варто випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями, а також залишати недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці.
Під час виїзду лісової охорони та працівників Де Ес Ен Ес виявлено громадянина, який здійснював підпалювання сухої рослинності. Працівниками Де Ес Ен Ес на нього було складено адмінпротокол за статтею сімдесят сім, частина один, що тягне за собою адміністративну відповідальність в розмірі тисяча сімсот гривень.
З першого березня пенсіонери отримають невелику надбавку до пенсій – це вісім відсотків. Постанову про індексацію пенсій і страхових виплат уряд ухвалив у лютому. На Вінниччині будуть індексовані пенсії для чотирьохсот тисяч пенсіонерів, двадцять тисяч пенсіонерам силових відомств та дві з половиною тисячам, які отримують пенсію по інвалідності внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Тамара Смаженюк має за плечима майже сорок років стажу в проектному інституті. За стільки років вислуги отримує майже шість тисяч гривень. Частину пенсії вінничанка витрачає на оплату комунальних послуг, решту на продукти харчування та необхідні речі.
Працювала на ламповому заводі дев'ять років, як молодою була, а останні роки я працювала в Вінницькому проєктному державному інституті на Замості. Я отримую субсидію, так що в мене, ну, десь йде, виходить, я вам скажу, четверта частина пенсії йде на комуналку, це без субсидії. Ну, а так, от, продукти харчування і якісь, ну, необхідні речі.
З першого березня, згідно постанови, відбудеться перерахунок пенсії, і тепер пані Тамара, як і чотириста тисяч вінницьких пенсіонерів, отримає надбавку. Збільшення пенсії враховували через зростання прожиткового мінімуму, показника зростання споживчих цін та середньої заробітної плати. Розрахунки беруться за три роки. Таким чином, показник індексації цього року майже вісім відсотків.
Для забезпечення індексації щороку в державі відбувається перерахунок, який проводиться шляхом збільшення показника середньої заробітної плати по народному господарству на коефіцієнт. Коефіцієнт обраховується як п'ятдесят відсотків показника зростання споживчих цін за попередній рік та п'ятдесят відсотків показника зростання середньої заробітної плати, яка застосовується для обчислення пенсій за попередніх три роки.
З першого квітня буде автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого стажу. Для цього їм не доведеться подавати додаткові відомості та документи. Також надбавку отримують пенсіонери, в яких найменша пенсія. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
У Вінниці є щонайменше сімнадцять ділянок, де регулярно трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Найбільше їх стається біля центрального мосту. За останній рік там зафіксували дванадцять аварій. Про те, чому саме на окремих ділянках доріг трапляються автопригоди, будемо говорити з Віктором Перловим, депутатом Вінницької міської ради, доцентом Вінницького національного технічного університету, кандидатом технічних наук. Вітаю вас!
Доброго дня.
Власне, чому саме біля центрального мосту аварій найбільше?
Ну, ми маємо розуміти, що є у нас основна транспортна артерія міста, так звана корсо міста. Та? Це вулиця Келецька, вулиця Пірогова, Соборна і проспект Коцюбинського. І саме по цій, по цій корсу міста рухається найбільша кількість як громадського транспорту, так і приватного транспорту, так і пішоходів, і велосипедистів. І очевидно, що відповідно найбільшій кількості транспорту і за теорією ймовірності навіть буде найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод. Ну, варто трошки поправити, що рекордсменом по аварійності у нас є перехрестя Данила Нечая, Брацлавська і Замостянська.
Там є величезний транзитний трафік транспорту, який, на жаль, замість того, щоб об'їжджати місто окружною, їде Немирівським шосе, Брацлавською, Київською, ну і, власне, з Немирівського напрямку виїжджає на Київський напрямок через місто, проїжджаючи через самий центр міста. І, власне, серед рекордсменів варто ще зазначити перехрестя Шимка Антонова. По ньому у нас вже готовий проект світлофорного об'єкту. І я сподіваюся, що все буде нормально цього року, ми зможемо його профінансувати і зможемо там зробити той світлофорний об'єкт. І ще варто додати перехрестя Пірогова-Зодчих. На превеликий жаль, ну, там є така неприємна статистика, але минулого року була реконструкція, і я сподіваюся, що вплив тієї реконструкції буде позитивним, і ми вже в статистиці двадцять четвертого року не будемо бачити цього перехрестя як рекордсмена.
Які ще є ділянки у Вінниці, де водіям треба бути обережними через високий ризик Д Т П? Ми поговорили про рекордсменів, але їх є сімнадцять, можливо, ще є якісь, які ви хотіли б назвати.
Е, <clears throat> ну, давайте так. Я по активності місцевих мешканців, та, які часто звертаються до е, міської ради або до мене особисто, як до депутата, є проблемною перемичка, так, ну, так звана перемичка, це вулиця Юзвинська. Та? Колись це була дорога, вона вважалася об'їздом міста, але ну, час іде, з'явилися житлові будинки з обох боків, з'явилися комерція, з'явилися магазини, ресторани, там торгові центри. І, по суті справи, зараз це є така собі житлова вулиця, та, якою активно користуються містяни, громадським транспортом користуються, переходять її для того, щоб щось собі придбати. І от останнім часом до мене багато людей звідти зверталися, тому що, хоча це і межа міста, там діє обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину, на превеликий жаль, там немає контролю швидкості з боку патрульної поліції, там немає камер автофіксації, і водії, користуючись цим, часто перевищують швидкість, і місцеві мешканці, ну, їм просто страшно перебувати на тій вулиці, їм страшно переходити дорогу по нерегульованих переходах, і е, вони часто відчувають дискомфорт навіть на автомобілі, до, тому що, повертаючи ліворуч, якщо у тебе на зустрічній рухається автомобіль з суттєвим перевищенням швидкості, це несе для тебе доволі серйозну загрозу, бо ти можеш не встигнути свій маневр, можеш не встигнути повер-, повернути, і там дійсно за подібним е, сценарієм трапляються часто дорожньо-транспортні пригоди.
Чи можливо на тих ділянках щось змінити, аби уникнути, ну, принаймні, значної кількості аварій?
Ну, власне, по кожній ділянці, на якій є, скажімо так, це вже червоний прапорець про високу аварійність, ми аналізуємо причини цієї аварійності, і ми регулярно, Вінницька міська рада проводить заходи по підвищенню безпеки дорожнього руху. Зокрема, от по Юзвинській ми наразі розглядаємо такий варіант там змінити, видозмінити схему організації дорожнього руху, трошки зробити смуги руху за стандартом, та трошки їх завузити, зробити лівоповоротні смуги в місцях перехрест, щоб автомобіль при повороті ліворуч міг спокійно стояти, нікому не заважати і не відчувати небезпеку від очікування. От це не буде коштувати якихось великих коштів, тому що по факту там розмітки майже немає. Її, ну, колишній облавтодор буде оновлювати цієї весни, і було б логічно, якщо б ця розмітка була вже нанесена з забезпеченням безпеки дорожнього руху для всіх учасників руху. По Шимка, я вже сказав, сподіваюсь на встановлення світлофорного об'єкту. Якщо все буде нормально і ми зможемо з бюджету профінансувати е, якби цей об'єкт. Ну, я так скажу, що кошти, витрачені на світлофорний об'єкт на Антонова Шимка, е, на дорожньо-транспортні пригоди, на ремонт автівок витрачається набагато більше коштів кожного року нашими містянами. Тому це такі собі інвестиції, які з одного боку дозволяють економити кошти, а з іншого боку дозволяють зберігати життя і здоров'я наших вінничан.
Які поради ви дали б водіям, аби вони могли уникнути Д Т П?
Найголовніше, єдина головна порада – дотримуйтесь допустимої швидкості, дотримуйтесь безпечної швидкості дорожнього руху в місті, тому що, як показує наша статистика по області і по місту, основною причиною дорожньо-транспортних пригод є якраз перевищення швидкості, є висока швидкість. І якщо ви навіть на невеликій швидкості, там тридцять п'ять сорок п'ять кілометрів на годину потрапляєте в Д Т П, це вам майже гарантує те, що ви не отримаєте якихось серйозних тілесних ушкоджень чи те, що ніхто не загине. Якщо ви потрапляєте в дорожньо-транспортну пригоду на швидкості сімдесят плюс кілометрів на годину, це також майже гарантує те, що, по-перше, автомобіль отримує серйозні механічні ушкодження, а по-друге, водій, пасажири також мають дуже високу ймовірність отримати серйозні е, втрати для здоров'я або навіть життя.
Я вам дякую.
Дякую, що запросили.
А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Віктор Перлов, депутат Вінницької міської ради, доцент Вінницького національного технічного університету, кандидат технічних наук. Вулиці з радянськими назвами продовжують перейменовувати на Вінниччині. У Немирівській громаді видали розпорядження про декомунізацію вулиць та провулків громади на честь загиблих захисників в російсько-українській війні. Тепер сім вулиць носитимуть імена Володимира Шикирявого, Олега Дем'яненка, Віталія Рибалка, Костянтина Бойка, Олександра Верекети, Олександра Малика та Ігоря Романенка. Ветеран із Вінниччини Роман Кашпур, який втратив ногу на війні, пробіг токійський марафон у сорок два кілометри із персональним рекордом чотири години п'ятдесят хвилин. Токійський марафон входить до ешелону найбільш престижних марафонів світу. До японської столиці поїхали два українські ветерани – Роман Кашпур та Юрій Козловський. Під час підготовки та проведення забігу спортсмени разом з волонтерськими фондами організували збір коштів на протезування та реабілітацію тяжко поранених українських бійців. У завтрашньому випуску ми поспілкуємося з Романом та дізнаємося деталі цього складного забігу. Роман Кашпур пішов воювати добровольцем у дві тисячі шістнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому поблизу Мар'їнки підірвався на міні, втратив кінцівку. Після поранення знайшов себе у спорті.
Токійський марафон дві тисячі двадцять четвертого року. Місію виконано. А, третій марафон. А, гуру Наталія Крушинська. Я впевнений був, що це третій великий з топ шість світових марафонів. Це третій, це той самий вектор, який повинен був показати, робили ми все правильно чи робили ми щось десь неправильно. На годину кращий результат за всі попередні марафони – чотири п'ятдесят.
Автор «Червоної рути», «Водограю», «Я піду в далекі гори». четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народився один із засновників української естрадної музики – композитор та виконавець Володимир Івасюк. За свої тридцять років життя він встиг написати сто сім пісень, п'ятдесят три інструментальних творів. А ще був автором музичних супроводів до спектаклів. Ще з юності радянська влада вважала Володимира Івасюка ворогом народу. Його батько писав про Голодомор. А за спробу перетину румунсько-радянського кордону відбував ув'язнення в радянських таборах. А Володимиру, попри відмінні результати з іспитів, так і не вдалося вступити до Чернівецького медичного вишу.
Але Івасюк знайшов себе в музиці і через деякий час створив свій перший ансамбль «Буковинка». Через деякий час Володимир стає популярним композитором та виконавцем. Його музика розкриває та відроджує українську культуру. Її слухають за кордоном. Це не могло подобатися радянській владі. Івасюка тривалий час переслідували кагебісти. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року тіло Володимира знайшли на території військової частини в Брюховецькому лісі. Впродовж останніх років пісні Івасюка переживають нову хвилю популярності. Вони стають трендами в соціальних мережах, звучать за кордоном, їх переспівують.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Все буде Україна!